Привіт! Війна проти українського альянсу Ukrainian Hunters. Не знаю, щось наші оставили дві цілі. Давайте почнемо. Що це робить, забуваю вічно. Снимают усиление с целей врагов. Ясно, так, тут мамка севера, беремо нашу команду з Альфрікою. Забувся, хто там, що там у них. А, контра. Ну, в принципі, можна. Візьмемо тут Рігарда. І зелених візьмемо з дідом мопедом цим. Господи, де вони? Так, а зелених ми візьмемо з Мілендором. З Мілендорчиком. Мгм. Так, очкую, що світло виключать, постараємося оперативно. Хто там по центру? Угу. Так. Якось так. Якось так. Погнали. <clears throat> Тоже протокував Кіру і два зробив шотіка. Ну, тепер мінімум цей один проатакую. Так. Все розкидано, фіолетові, жовті, все хрен лізна де. Так. Ну, три зелених можна здвинути, але це взагалі така капля в морі, що. Але треба з чогось починати. Ой, четверку фіолетових. Трохи розрухалось, ви знаєте. А. Ой, блін, хотів здвинути, чуть-чуть не здвинув, що попало. Ну, давайте поки так. І давайте, мабуть, що ми будемо заряджати? То, в принципі, і ті, і ті вже тут на порогі. Ну, давайте все-таки, наверное, зелених, щоб. Это, сука, не забрав, щоб якщо вдруг що хотів сказати, здіспелити Абакана, так воно і прийшлось. Давайте убираємо цю всю банду. Угу. Чакс.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, з цими все вроде понятно. Давай пока. Ох, сюда пока що. Прочистим поляну, пока тут всі заткнуті так хорошенечко. Ну і в принципі вже нічого не осталось тут від них. Так. І все. Так, перший тапок зайшов. Хоча вначале було не дуже там понятно, що куди, але поки що так. Давайте пристопнемо, подивимося, що там у нас по інтернету і по командах. Так, ну вроде можна проатакувати. Так, візьмемо нашу другу троєчку. І двойку. Мабуть, що все-таки взяти сюди буде жовтих краще. Так. Тут особо розганяти нема. Давайте кабанчика. Де він? Хрюшенька, Хрюшенька. Хоча тут, конечно, особо бессмысленно, але якщо баф украдуть, то кабанчик сплохує, не пойдет. Хотів взяти кабана, но не піде. Давайте когось, хто не сильно бафає. Овца. Вона не сильно бафає. І давайте передінемо Міліндора, щоб не могли вампіри це все воровать. Так, бо я вже так один тапок колись залив, пам'ятаю. Так, ну якось так, вроде бы погнали. <clears throat> Не особо я продумав, якщо чесно говоря, цей тапок, но подивимося, що з цього вийде. Так, ну зелених нормально так-то. Тройка. Потім чи з фіолетовим. Ой, подожди, в мене ж не фіолетових я збираю, чуть не забув. Я ж те збираю жовтих, алло. Угу. Блять, скільки тут вампірів, я ж їх насчитав два, тут ще й третій є, Ванда. Давай пока отак. І отак. Хорош, ну будемо в будь-якому випадку товарити.
От скотина. В цю сторону. Рррр, але що ж тут товарити, як вони всі поуклонялися? Що ж ти тут не товариш, Санечка? Так. Вибили центр, тепер лівий бік. Бо правий там просто кунсткамера. Блін, я ж все фіолетові хочу собирати, в мене ж жовті. Це минулий тапок тут такий був. Так, ну що, тройку, если кинем в пустоту. В принципе, зарядимся. Так, а наша ця тройка. Давайте, наверное, ребята, будемо викидувати, поки є змога, Франсін лишнє. О, так, отлично. А там уже що получится. І будемо посіка, наверное, зараз висікати. <clears throat> Так, і захилим це все. Так, скотина резнувся. Так, раз, два, три. Блин, дуже дофіга, кстати, жовтих. Так. Скотина, сейчас яку овцу висушить якусь. Не, не висушив. Так, а ну знімай наш всю цю гадость. Слишком вони аж фривольно себе чувствують. Так, ну тут уж. Так, ну давай. Должны добити. Нет. Не полетіло так. Давай, иди отсюда. Есть. И что у нас осталось? Осталась Ванда. Добиваем Ванду. Така, в принципе, тоже. Чи вони там в уголок її поставили, я б її, наверное, Хотя, непогано, в принципі, оборона була. Ну, ми теж вміємо проти таких воювати. Так, Ейгон Таргаріан готов. І, в принципі, стоп, перша хвиля. Раз, два, три, чотири, п'ять осталось. Так. Ну так, коротше, ладно, не будемо там довго розмусолювати. Поки що ми виграємо в них на два тапка, може вже навіть на більше.
Можливо, даже. Я не знаю, чи грають вони якось по тактиці, але скоріш за всього, що ні. Можливо, у них там переворот буде в 11 годин, в 23. Тоже непонятно, коротше, як вони там грають. 54 на 54. Ну от рахуйте, скільки ми виграємо на соточку. Даже трошечки більше. На 2,5 тапка ми виграємо. Так, ну продовжимо пізніше. Бо в нас тактика по 2 тапка. Ну, или 3, якщо добиваєш. Всім добрий ранок. Продовжуємо. Перевернули, блядь, дуже багато. Прямо от дуже багато позаливали ми тапків. Особливо новички дуже багато залили. Прям, бляха, я подивився і вигравали вчора в 4 тапка, сьогодні вже ми продуємо, коротше, дуємо, бляха. Давайте вже трохи поспішаю. Не так багато часу лишається, якщо чесно, щоб відвоювати. Щось типу такого. Блін, ну зачем я Вівіку убрав? Надо ж буде сліпоту знімати з Дрейк Фонга. Ай-яй-яй. Спешка ніколи ні до чого хорошого не приводила. Но виходу особо немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, хватає тут, щоб всіх зарядити. Так. Даже не знаю, даже не знаю. Бляха, ну це вже ну вже не надо, вже так цих. Вже так підлабузництва цього не люблю. Так, Мар'яна там вже зарядилася, ну її вб'є. І так вб'є. Все, остався в них один герой Гленда. Так, з цим все зрозуміло. Пам-пам-пам. Дуже багато, особливо наші ребята, новачки. Я не знаю, як так вийшло, що вони наостанок залишили ці тапки. Прийшлося їм воювати проти їхніх, типу, як сильних. Коротше, понабивали нулін. Ах, жорстко. Так, хтось уже дзвонить. Так, погнали далі. Синя зборка далі в мене має працювати. Екс. І.
І хтось з диспелером. Диспелер, по-моєму, у мене залишився тільки фіол. От його і візьмемо. Так, і ху-ху-ху. Пускай буде так. Кагіку достатньо. Всім достатньо. Погнали. Щось не гляну, хто там в них зелений стоїть. Ну, зараз розберемося по ходу діла. Збоку там. Да, поляна не така райдужна, як минулого разу, ну будемо щось з цим робити. Так. Хочеться, звісно, подвинути, щоб тройку синіх зібрати, але будемо через комбо фіолів запускати. Так. Ну давай, поки ніякого корішка не висрали, блін, доб'єм. Ага, громаджала, понятно. Так, це уклоняша. Ту-ту-ту-ту-ту. Да, давай. Бляха, чуть-чуть Кирилл. Ох ти ж, ёпта! Висік так висік. Так, чекаємо ми зрізану броню. Блядь, не надо, не надо нам це комбо, ребята. Не треба нам нічого. Давайте пробувати виносити зразу двоїх. Не вистачить, мабуть, йому. Бо фіолетових в нас мало. Добиваємо. Добиваємо тут. Ну і лишається, щоб не вбили Кирила. Такс. Хорошо. Блять, стріли прям так вообще як приморужені. Ну куда ти целиш, гад? Давай, може через комбо. Да, должно через комбо його убрати. <clears throat> Так, обираємо. Цього ми притримаємо. Надо синіх. Давайте синіх зарядимо. Заряджаємо синіх. Ну, надіюсь, бахнуть в Кагіка або в ніндзю. Главное, не в Кирильчика. Нормально. Бам! Ну, жива, блін. Так, есть. Ще один шотик в копилочку ёжика. Я б вже перейменувався, поприбирав би ці російські літери. Так, поїхали. Бррр, давайте, не пам'ятаю, що жаба робить.
Василин для ближайших врагов. Короче, якусь херь. А цей що робить? Ладно, погнали. Слабий центр. Разберемся по ходу дела. Следующая сборка. Тоже синя. Червоних щось він там блокує, цей ж піндюк. Жовтих можна взяти. Жовтих. О, або червоних, жовтих або червоних. Ну тут масовик, конечно, є. Ну, давай подивимося, що у нас осталось по жовтих. Непогано, кстати, да, давайте візьмемо жовтих. Кабан і крякряшечка. Так. Тут наоборот поставимо чуть-чуть. Ну, якось так попробуємо. Блін, надо, наверное, було все-таки взяти Вівіку. Тут ще Морель там є, бронерез. Ну, ладно. Вже буде так. Вже буде так, як є. Ну, даже і не знаю, ребята. Все. Давайте сейчас подумаємо кристалик скласти, бо тут. А він нам, в принципі, не потрібен. Ну, да, нам не потрібен кристал. Не будемо там видумувати сильно. Збираємо собі 9 камнів. Та й на цьому буде хорошо нам. Блін, лишнє полетіло. Ну нічого, знімемо це все. Єресь. А, от що воно, він в мінус урізає. Ладно. Так. Чи то роз'їхались, да, трохи камні, ну нічого. Краще, коли роз'їхались, чим коли їх взагалі нема. Такс. От і з'їхались. Блін, пора жовтих заряджати так-то, ну давай. Мгм. Такс. Да. Що-то почали ми просідати.
Три хода, ну такое себе. По зрізаній броні начнуть тут. Щас мені напльовувати. Давай на жабка, передай свою цю чехотку. Блядь, двоє попідряд сейчас будуть. А, один Тор. Хорошо. Так, ну і в принципі все. Ну якось так, блін, було багато камней, але я якось так безтолково, хаотично їх порозкидував. Давайте проріжемо вже тут, щоб нічого нам не мішало. І все. Так, ну і закругляємося. З Тором. Підвозять нам камні, ну не в крякря тільки. От гад. По троїм все-таки він <clears throat> рішив вдарити. А, він там, по-моєму, ходить аж перша, друга, да. Слідуючий раз це він по всім буде ходити. Ну, треба до цього моменту його унічтожити. Що ми, в принципі, і зробимо. Готово. Ще лишився один тапок з ЧРом. Окей. Давайте бороду. Стався у нас ЧР і, ну, якісь там ребята, типа жовтих, наверное, підуть в бой. А може даже фиолетовый вот так вот возьмем. Да, пойдет. Прам-пам-пам. А хто хилить у нас? Вівіка, хорошо. Так, я записую, записую. Погнали, останній тапок. Дивимося, що з цього вийде. Так, що ми там? 6200, 6300. Зараз глянемо. Зіграємо цей тапок, що там. Блін, жовтих нема. Ну, є фіоли зато. Є фіольчики. Такс. Ну, давай вже дозарядимо. Вже дозарядимо, раз так почали ми резво заряджати. Так. Блін, ну давай красних зводити, що делать, що робить, що робить. Не хватає, блін. Походить зараз своїх цих міньйонів вонючих натравить мільярд. Ну, жовтих теж не зарядили, ну.
Ні туди і ні сюди, короче, ребята. І червоних не зарядили, і центр даже не вибив, блін, пока. Блін, був лучший ход синій прокинути, надо було, ну вже все. І опять, ах ти ж йобши свою дивізію. Все. Тапок залитий із-за тупості і глупості. <coughs> Дуже-дуже я протупив, ну, можливо, хоча б повибиваю ще чуток тут. Мені Вівіка таку шляпу не відхилить. О, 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 починається. Давай, ну вбий когось там, малосів вбий, він не заряджений. Сука. Затикали, ну так і знав. Блестящий, конечно, був бій. Азлар як хренаначить, захренаначить тут. То. Ще й цей, блядь, воскрешається. Пітер Пен, блін. Поспішив, ребята, могло. Ну давай, хоча б вдарив по одному. Ні, ну цей то понятно, що не вдарить, обходить все. Ну, він, кстати, і завершає. Да. От і завершилось, блін, безславним програшем. Ладно, поспішив трохи, ну не зробив я шостий шот. На тому аккаунті взагалі там за кимось добивав. 200, блядь, даже 300 не набрав. Ну ладно, коротше, давайте подивимося, що по тапкам. 8. 18. Ну, може, і виграємо. 2. Да, маємо виграти, якщо не профукаємо, так як я. Ладно, всім дякую за увагу. І кінцевий результат вам покажу. І так, всім привіт ще раз, 10-й раз. Отак закінчилась у нас війна. Бачите, дали дві ефірки. Не набрали ми, на жаль, 7 тисяч, щось там в кінці заригали, коротше. Ну, тим не менше, четверту війну підряд ми виграли, і це в цьому році ми ще жодного разу не програвали. Ну, ножни, два штуки, йомаю, ну меча должны мені. А, в мене меч є, наверное, в штанах хіба що. Бо артефакти, бачу, не дають. 50 темок, в принципі, на тому аккаунті в мене 80%, я ж там пропускав одну війну, по-моєму. От. І дали теж те саме. Коротше, ключик, дві М-ки, 50 цих, і так само один жетон, і, ну, може, не ножна, щось друге. Коротше, фуфло повне. Ви бачите, що Давайте подивимося по тому, як атакували. По-моєму, пацанів навіть щось лишились тапки, вони не вистріляли, мені кажуть, штук 5, 7 навіть. Ну, 7 тапків, хай навіть 7 на 5, 35. Не догнали б вони нас ніяк. Але давайте подивимось, що в нас в кінці. Дід Мороз щось і Ахіллес, господі, ригаки ви, бляха, ну не можете вже того Сварога забити. Ну добивайте ось котика, вон. Одного добили, котика, тут вже й добили. Абакан по центру. Ну, що ж тут сложного? Ну, це, кстати, прикольний герой. Ой, ладно, ну, виграли молодці, бо я, чесно кажучи, першу, другу хвилю ми вели спочатку в 2,5 тапка, потім збільшили розрив до 4, потім почали дуже жорстко просідати там на Ну, дивіться, технік, молодчинка, дуже хорошо відіграв, 6 шотів, так само Ігор, бодібілдинг. Міг я набирати теж 324 десь там, але залив один тапок, ви бачили самі. Поспішив, ребята, поспішив. От. Кісовський непогано відвоював, Тарчик. Ви бачите. Ну, всі, хто набирає десь в районі 250 очок, це ребята, які хорошо грали. Ну, Кіро я робив добиви. От, бо там плакали, хлюпали носом. От, в принципі, бачите, ну, хто вже там менше 200, це вже бомжи. Реально, либо на добивах грали ребята, либо дуже багато забили. Ахіллес, ти що, блін, на приколі чи що? 200 очей, фу. Фу, просто, не хочу бачити так. Бучик, ну, ригачка, ну що це ви навоювали, ребята, ну, Мармон теж, сер Мармон. Що ви позаливали? Не знаю, дивився я там. Ну ладно, ви там не ображайтеся. Війна на війна не похожа, не схожа. На цій війні в мене там 5 шотів, на наступній взагалі може бути 5 залівонів. От. Ну, по обороні так стояло, серединку на половинку. То шотали, десь два рази шотали, два рази розбивались, якось так. Ну, да, не вистрілили вони 7 тапків, ну це б їх не врятувало. А от, що ж тут такого в обороні цій, що і так розвивалося? Сет посередині повільний, ну йо-майо, ну Собік, да, Матільда. Розбивали щось. Я теж, кстати, жорстко розбився, а от. Ні, не на цьому. Вроді Алі. А от ще один Алекс. От на цьому Дефрея, містер Пенгі, Ванда. Оцей дідуган стільки нахилює просто кілометрова. З двох тапків я вшатав його. Тим більше отряди на кріт, ну, такое. Дякую альянсу Ukrainian Hunters за гру.
Було приємно бачити наших родичів. Ой, ну, може, наступного разу, хлопці, виграєте. Теж доволі такі непогані оборони, в деяких людей взагалі не полунепробивні. Ну, ми змогли вистояти. Всім дякую за увагу, хто дивився, лайк, підписка, всі діла. До зустрічі!